Прокинутися уже нафарбованою, зробити сто п'ятсот справ і стрибати від кайфового просто стану твого тіла – таку рекламу могли зробити тільки по телевізору. Звісно, ми з вами в звичайному житті, тому сьогодні звичайний день, коли у мене місячні. Я мала про це сказати, щоб ви зразу зрозуміли, чому день вийшов таким лінивим. <laughs> Починаю його знову з календарика, авокадо тосту і яйцеварки. Одразу після цього переходжу трошечки до робочих питань. Хотіла виставити сьогодні подкаст, і алілуя, в мене це вийшло, тому, в принципі, в Ютубі можете його вже переглянути. Далі вирішила направити всі свої сили сьогодні на готування, тому приготувала ось такий рис з карі. Я зняла навіть рецепт, тому чекайте його в Тіктоці і також в Інстаграм-профілю. Далі мені приїхали покупочки з магазину, вирішила дещо замовити. І вгадайте, що? Знову мої ручки потяглися до готування, але на цей раз на солоденьке. І все. Ось так закінчився мій день третьою серією пліткарки. А як проходять ваші критичні дні?